Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Хочу сьогодні е, насамперед сказати, що сьогодні перше серпня, і ми лише сьогодні готуємо такі горби для посадки полуниці. Не виходило в нас раніше почати, тому що ми були зайняті іншим, робили резервуар для води. Одним словом, там поле з полуницею, яке в нас чотири роки вже було на одному місці, ми скосили. І не просто скосили, зрізали, прийняли плівку, прийняли крапельне, крапельну трубку і е, були зайняті трохи цим. От, а зараз е, ось аж нарешті робимо гряди під наступне поле полуниці. Тут у нас буде посаджено полуниці п'ятдесят соток, тобто нуль цілих п'ять десятих гектара. нуль цілих п'ять десятих гектара у нас залишається поле із полуниці, яку ми садили минулого року. От, і тепер п'ятдесят соток ми посадимо молодої. В нас завжди десь гектар полуниці. От, і ну, встигаємо ми обробити її, вибрати. Найголовніше це збір полуниці, тому що дуже багато людей потрібно зібрати. І дуже багато роботи, домовитися з оптовиками, домовитися за е, хто буде вантажити. Одним словом, е, забагато роботи, коли йде збір. От. І сьогодні ось ми домовилися про спеціальну таку машину, яку возить трактор. Е, і він е, має бути сильний, тому що минулого року і позаминулого року у нас були трактори Білорус, але вони були не зовсім потужні, і тому або піднімався трактор, або горби виходили нерівні. Зараз ви можете бачити, вони майже, майже ідеальні рівні.
Значить, біля того устаткування, біля тієї машини, е, треба, щоб було, крім того, що тракторист, треба, щоб було мінімум три людини. Двоє стоїть на коліщатах і третій е, підсипає землю, коли треба, коли витягується плівка. Це досить відповідальна робота, тому що потрібно, у нас перфорована плівка. Зараз вам покажу. Перфорована плівка, тобто вона із такими отворами, і треба слідкувати, щоб ці отвори лежали рівно посередині горба. Тому що ось зараз покажу вам тут на прикладі, ви бачите, що трошки зміщено зліва сама плівка, треба буде відкидати і поправляти. Під низом проходить крапельна стрічка, крапельна трубка. І намагаємося так, щоб крапельна стрічка лежала на рівні ось отвору. Але, звичайно, зараз це передбачити неможливо. А ось тоді, коли вже будемо робити посадку полуниці, тоді потрібно буде нам поправляти. Значить, тут ще дуже багато роботи. Зараз ми маємо десь між рядками метр п'ятдесят, метр шістдесят від центра горба до іншого центра горба. Робимо це з такою, з такої причини, що коли будемо газонокосілкою, газонокосаркою проходити, то щоб двічі можна було пройти. От. Поправляти будемо, звичайно, тому що, ось бачите, дуже великі, великі горби по обидва боки цього міжряддя. Ми будемо поправляти, щоб воно було більш-менш рівно. Тобто цю землю трохи скинемо. Вона вляжеться. Ще не провели ми тут ні води, у нас немає. Будемо це все робити дуже швидко, тому що ми вже втратили терміни посадки. Зазвичай ми саджаємо десь числа двадцять п'ятого, двадцять третього липня. В цьому році Десь плануємо, плануємо десь хоча б десятого серпня, але мені здається, що буде довше, тому що люди, в яких ми замовляємо розсаду полуниці, ще тільки заклали на розсаду саджанці. Так що це мінімум, як мінімум два-три тижні. Тому, ну, звичайно, чим пізніше посадиш, тим менше буде вона кущиться, буде мало ось цих плодових бруньок, тому що плодові бруньки закладаються в серпні місяці, липень, серпень. От, а як вона тільки посаджена буде, це буде стрес для неї. І тому, звичайно, що е, десь через півмісяця вона почне рости. Ну, нічого, ми так думаємо, що в нас та полуниця, що в тому році посаджена, вона е, буде давати гарний урожай. От, її буде більше, і е, ми хоч би з тією справилися, а цю вже, якщо вона буде і менше урожаю, вона буде не така густа, то цю швидше буде зібрати. Отже, ось такі в нас справи. Ще хотіла вам показати, якої фірми ми беремо крапельну, крапельну трубку і якої фірми беремо плівку. У нас плівка, яка на одному місці може бути три, ну я ж вам говорю, що навіть чотири роки була на одному місці в нас крапель, плівка. Але вже, звичайно, під дією сонця вона почала тріскатися. Значить, ця плівка захищена від ультрафіолетових променів сонця. Е, якось так називається. Що зараз?
Добре, що є в Україні такі компанії, де можна замовити ось саме таке устаткування, яке допомагає робити гряди. Бо перші роки, вірніше, перший рік ми самотужки вручну робили гряди. Але нас вистачило лише на десять рядів. Дуже важко було. Три гряди за день ми тільки робили. І зрозуміло, що це дуже багато часу вийшло б, коли б вручну робили. Це, по-перше, по-друге, дуже важко. Тому ми замовляємо ось саме це устаткування. Ця компанія його перевозить.
От, і потім причіплюється воно до трактора і нагортаються ці гряди. Але все рівно потрібно дивитися, щоб отвори лежали рівно. Ось це устаткування. Коло нього працює дві людини. От, обов'язково потрібно дивитися, щоб плівка не випадала з-під коліс. Ось там он чіпляється капельна стрічка, тут унизу плівка. І так працюємо.